Вітаю усіх, хто мене дивиться. Сьогодні я хочу розказати вам історію за оцю красивеньку, таку гарненьку квітку чайну розу. Цю чайну розу мені віддали мої дуже хороші знайомі і друзі наші, в яких вона виросла, але зараз вона стала така велика, що і вони не мають місця, де її на зиму в хаті поставити. Вона в них літом стояла на вулиці, а на зиму треба її забрати всередину, і вони не мали місця і попросили, щоб я її забрала. Ось я її забрала, вона тепер у нас знаходиться отут в куточку. Вона така трошки величенька, така гарна. Дивіться, які вона гарні квіти має. Дуже великі, пишні, гарні квіти. Тільки одне, знаєте, що вона має мінус, це те, що квіти дуже швидко опадають. Вони отак 2-3 дні і вже квітка відцвіла. Їх є багато бутончиків, які ще будуть розцвітати, і вже багато відцвіло, але тільки проблема одна, що дуже швидко падають. А так вона, от дивіться, яка то краса. То дійсно є краса. Ось такі великі пишні квіти по ній. І колір такий гарненький вони мають. Я її буду так тримати через зиму, а на весну виставлю теж на вулицю. Але через зиму вона буде в мене стояти. Вона ще буде цвісти, напевно, з місяць, бо вона має дуже багато таких пуплюхів, які вони ще будуть розпускатися і буде цвісти. Ось така в нас нова квітка в хаті, хотіла вам показати. Це є нова подія в нас. Так що я дякую щиро Людочці, що вона віддала мені цю квітку, бо вона дійсно є гарна. Вона є гарна, тільки то, що вона така широченька, що займає трошки місця. Але в нас тут місце якраз було, так що вона якраз добре вписалася в той куточок. Оце все, що я хотіла вам показати. Дякую всім, хто дивився. Па-па!